Починаємо робити розминку. Зверху вниз, спочатку голова вперед, назад, ліво, право. Все повторюємо по п'ять разів. До одного плеча, до другого. Розвертаємо голову назад. Оберти головою. Голову, коли повертаєте рівно до моменту, поки у вас немає складності її повертати. Не довертаєте. Плечі. Поставили руки на плечі вперед, назад. Робимо таку зарядочку. Одна рука вверх, інша вниз. Дві руки вверх, вниз. Підняли руки за голову, розвертаємося. Руки на талію, кругові рухи. В іншу сторону. Піднялись на носочки, опустились. І напрягайте тут ноги. Поставили трошечки ножки і знов піднялись. Ну що ж, ми розминку зробили.